Найчастіші питання, які виникають при пошуках та виборі інвестпроекту, у всіх в цілому однакові. В основному це невпевненість у надійності проекту, сумнівні стартапери, в яких немає і року досвіду в підприємстві, мінливе розуміння актуальності продукту чи послуги стартап-проекту на ринку та відсутність або сумнівний бізнес-план. Познайомлю вас з проектом компанії Saqs Investment, і ви чітко зрозумієте, чому саме цей стартап-проект матиме успіх вже на початку свого відкриття та чим цей проект так приваблює інвесторів з різних країн. Засновник стартап-проекту Saqs Investment Bank Аміран Азаладзе, діючий фінансист з п'ятнадцятирічним досвідом в даній галузі та має прибуткові діючі компанії та міжнародні зв'язки. Відштовхуючись від свого досвіду, спілкування з підприємцями різних ніш, різних географічних напрямків, проаналізувавши проблеми та потреби, і з'явився проект Saqs Investment Bank. Та, звісно, як підприємець з досвідом, Аміран Азаладзе підготував бізнес-план розвитку проекту не тільки на найближчі п'ять років. Для кожного пункту розвитку є аргументовані показники. Отож, звертайтеся за контактами нижче, щоб дізнатися детальнішу інформацію та зробити правильний вибір. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок та подробиць у світі інвестицій.